У залі засідань Калуської райдержадміністрації відбулась нарада під керівництвом заступника голови облдержадміністрації Романа Іваницького із освітянами міста та району. Участь у засіданні взяли також директор департаменту фінансів облдержадміністрації Галина Карп та заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Іван Будзак. На нараді обговорили проблеми питання в освітянській галузі, акцентувавши увагу на раціональному використанні коштів.
Директор департаменту фінансів ОДА Галина Карп розповіла про фінансову ситуацію, яка склалася у Калуші. За її словами, при формуванні міського бюджету Калуша на заробітну плату спрямовано майже 65% від загального обсягу видатків, наявних у бюджеті міста, тоді як у Івано-Франківську 75%. А от по Калуському районному бюджету ще більше – понад 81%. Галина Карп зазначила, що якби цей відсоток по місту Kalush був хоча б на рівні Івано-Франківська, то такої фінансової ситуації, яка є на сьогодні у Калуші, не виникло б.
Якщо би при затвердженні міського бюджету цей відсоток прирівнювався хоча б до відсотка спрямування по бюджету міста Франківська, то додатково на видатки по заробітній платі можна було би по міському бюджету спрямувати 21 мільйон гривень. А це півтора місячного фонду заробітної плати по міському бюджету. І на сьогодні би і жовтень, і листопад заробітна плата по бюджетній сфері була би виплачена.
На даний час по Калуському міському бюджету не виплачена заробітна плата за вересень у сумі 3 мільйони гривень. Але, як пообіцяла Галина Карп, ця ситуація буде виправлена.
Ситуація, яка сьогодні є в міському бюджеті міста Калуша, зрозуміло, буде виправлена. Урядом 9 жовтня поточного року прийнята постанова і 63 мільйони гривень направляється в бюджет області для забезпечення своєчасної виплати, і ці кошти будуть розподілені між місцевими бюджетами.
Голова РДА Василь Петрів обурений тим, що розподіл дотації здійснюється, незважаючи на систему економії коштів. Адже, за його словами, Калуський район виконав усі заходи, заплановані департаментом фінансів ОДА щодо економії заробітної плати, навіть перевиконав на 20 тисяч гривень. Тому голова РДА не розуміє, навіщо продовжувати таку роботу з економії коштів, і вдруге запропонував чітку систему розподілу дотації, яка була справедливою. Директори навчальних закладів району та начальник відділу освіти РДА Наталія Савчук також висловлювали свої критичні зауваження щодо несправедливого розподілу дотації.